Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 8 липня, 500-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Другу добу поспіль росіяни пускають іранські дрони камікадзе з півдня приблизно по одному й тому ж маршруту через Приазов'я на Дніпропетровщину та через Херсонщину і Миколаївщину в сторону Кіровоградщини. Минулої доби запустили менше, ніж позаминулої, десь, напевне, до десятка. Відомо про 5 збитих, а також відомо про декілька влучань дронів. Повідомляють про влучання на Дніпропетровщині і Кіровоградщині в об'єкти критичної інфраструктури та в якесь аграрне підприємство. Ну, наче загиблих немає, а пожежники свою роботу зроблять. А в Одесі минулої доби в області була злива. Причому в Одесі впало декілька краплин, в той час як в області випала місячна норма дощів. Так що були навіть повалені дерева, порозмивало дороги і зараз близько 40 населених пунктів в Одеській області без світла. Ну, комунальники зроблять свою роботу. В сусідньому місті Герою Миколаєві начебто теж збирався дощ, був сильний вітер, але ні, не було зливи в місті. А так минулої доби наші хлопці збили декілька іранських дронів камікадзе, ну і також декілька розвідувальних дронів, напевне, поруч з Очаковом, бо там знову були артилерійські обстріли і знову була пожежа за містом. І по офіційній інформації загиблих та травмованих в Очакові немає. І, на щастя, на Херсонщині теж після російських обстрілів загиблих немає, але одна людина отримала травми. Тут уже лікарі зроблять свою роботу. Ну і ми давайте зробимо свою роботу і задонатимо трохи грошей волонтерам.